Всім доброго ранку. Це Україна, все ще Україна і все буде Україна. Дивіться, маленький огляд саду ранішнього після дощу. Це наш кіт нявкає. Так, дивіться, ось ці троянди, вони дуже гарно квітли навесні. Ну, вони, мабуть, квітнуть один раз, тому що цвітіння другого разу я так і не бачу. Пустили такі великі пагони, а не квітнуть. Тут я висадила багато шароподібних чи шаровидних хризантем, котрі пізніше будуть квітнути, але вони такі вже великі. І підемо зараз далі. Очіток квітне. Самшит посаджений на краю клумби. Ось там далі, якщо ви бачите, висадила в горщики ці шаровидні хризантеми, але вони в мене такі великі, на шарики зовсім не похожі, не схожі. Так, вистрибнув на мене кіт, я його скинула. Так, що тут у нас іще в цьому квітнику? Так, очіток гарно цвіте. Я дуже їх люблю, ці очітки. Саджу їх, розсаджую, пересаджую. Вони нічого не бояться, не поливаю. І до самої осені ось вони так розцвітають рожевими суцвіттями. А тут, бачите, трояндочку Вільям Шекспір. Ось так цвіте. Ну і тут чайно-гібридні троянди теж доквітають. Різко похолодало, середина вересня. Так, підемо далі. Так, це наш котик ходить. Тут невеличка клумба біля гаражу з гортензією, отакою на штамбі. І квітнуть ось так хости. І звичайні хости, але вони дуже гарно, бачите, цвітуть такими колокольчиками. Так, це наш котик ось знімає, да. Тихенько, я ж тобі давала вже їсти. Хости. І тут теж посаджені троянди, теж вони не зацвіли повторно. Не встигли. Була спочатку засуха, спека, засуха, а потім ось так пішли дощі і різке похолодання, і вони не встигли заквітнути. Підемо далі. Так, гортензія Бобо. Теж, бачите, на пагонах пізнє таке її цвітіння, можливо, вона й не дорозпуститься до кінця. Ось такі ще зелені вони.
Так, а це фантом, ось такий має вигляд. <clears throat> Зараз тримає шапки. І такий прямостоячий, не падає. Поки що тримається. Йдемо далі. Ось так. Кущі гортензій вже середина вересня. Ваніла Фрайс почервоніла. Перший кущ — це пересаджений білий ведмідь. І далі там між ванілою посередині зелений, <laughs> забула, як називається, неважно. Ось так зараз виглядають гортензії. Так, а що тут у нас? На початку у нас троянда Еден Роуз. Ну, вона теж не вся квітне, бачите, пагони ще без бутонів повиганяла. А внизу є квіти. Ось так, вони вже перецвітають. Ось ще бутон. Це ще трошки доцвітає рожева гортензія великолисна. Тут трошечки розпався, я його вже ламала, цей шарик з хризантемами, бачите, раніше зацвів. Я його трошки відломувала гілочки, і він так трошки розвалився, але дуже гарний. Так, це теж гортензії далі йдуть. Ось так. Тут різні гортензії, вони великі такі, потім на слідуючий рік буду викладувати відео по догляду і як вони квітнуть. Теж ось шаровидна хризантема в бутонах, теж не розпустилася ще. Так, тут гортензії, бачите, як довго стоять, деревоподібні чи деревовидні. Ці шарики ще тримаються і тримаються. І підійшли ми до троянди. Дивіться, які пагони.
Базальні такі пагони вигнала. Ось на цих пагонах будуть квітнути на слідуючий рік троянди. Троянда ця називається Жардіна. Це я вже подивилася, я її замовляла, я просто не знала, яка з них Жардіна. І ось так вона другий раз видала таку квітку. Бачите, дуже гарна. Весною вона квітла, але була маленька. А зараз ось така з такими пагонами і вже буде на слідуючий рік плетючою. Так, це наш кіт. Привіт. Троянди були дуже такі міцні, довго стояли, квітли. Ось так. Ось так те, що є зараз в цій частині саду. Гортензії і трішечки квітнуть троянди. Дуже мокро, все мокре. Дощ ось трошечки перестав іти, а ввечері була злива, постійно дощ, холодно. Зараз ще покажу трояндочку. Тихо. Лесик, тихо. Ну, на троянді багато базальних, бачите, таких пагонів. Це будуть квітнути уже в слідуючому році. Ось вона така стала широка. Цей кущ широкий. Всім гарного дня. До зустрічі!